Всім привіт! Будемо готувати іспанську paella. Кидаємо м'ясо. Пережарюємо з двох сторін. Нарізала, значить, перець червоний, перець зелений. Збили часник з петрушкою. Далі кидаємо приправа до плову. Додали, значить, трошки олії, води пів стакана і все перемішала. Це додаватися до рису. Значить, м'ясо трошки пережарили. Додаємо овочі, перець і перець червоний, перець зелений. Ми тушимо і додаємо томати. Трошки дали олії і викидаємо сюди то все м'ясо, що ми приготували швидше. Жариться трошки з 10 хвилин м'ясо, 8-10, і потім кидаємо рис. До м'яса всипали рис. На одну людину дві жменьки рису. І ще вам трошки зніму вазончики, квіти. Які чудові, сонечко світить. Мені ці дуже подобаються. Поки рис готується, я вам трошки знімаю квіти. Ось така виходить чудова іспанська paella з м'ясом.